У Збаражі вшанували пам'ять загиблих у Великій Вітчизняній та Другій світовій війні. Місцеві жителі та школярі прийшли до меморіалу пам'яті, щоб віддати шану тим солдатам, які загинули за рідну землю.
Бачите, які вже ветерани. Треба вести вдвох одного, тому що вже, слухайте, нам наймолодшим вже по вісімдесят п'ять років.
На знак вдячності ветеранам в Збаразькому замку відкрили виставку світлин та медалей.
Сьогодні ці фотографії – це своєрідна пам'ять про тих, кого вже переважно немає. Залишилися одиниці. Багатьох людей ми не знаємо, але ті обличчя, які ми бачимо на цих фотографіях, повертають нас до тих буремних років.
Після оглядин виставки на героїв війни чекав святковий обід разом з фронтовими ста грамами та перловою кашею.
Цю увагу, коли е, значить, ми їм приділяємо, це не тільки що вона сьогодні. У нас постійно діє патріотичний клуб. Ми збираємо всі документальні матеріали в нашому краї, які зв'язані з періодом Другої світової війни. І рахуємо, що ця пам'ять повинна залишатися в віках.
Спілкуючись між собою, ветерани не нарікають на дії влади, а навпаки кажуть, що задоволені тим, що про них пам'ятають і всіма можливими способами підтримують та допомагають.